Казка про двох кошенят, які шукали друзів. У одному селі у мами киці у кошику, який стояв на ганку, народилося двоє маленьких кошенят – руденьке і біленьке. Вони були гарненькі і пухнасті. Коли з часом кошенята підросли, то стали дуже допитливі. І ще вони хотіли знайти собі друзів. Кожного дня вони виходили з кошика і спостерігали за домашніми птахами, що жили на подвір'ї цього дому. Одного разу вони вилізли з кошика, щоб познайомитися з ними. Та півень, який стояв неподалік, так голосно закукурікав, що малі злякалися і знову залізли в кошик. І кошенятка подумали, що їх не хочуть приймати до себе в друзі інші мешканці двору. Може, вони нас не люблять, бо ми якісь не такі? Сумно запитало біленьке кошеня. А що, як спробувати бути схожими на них? Може, тоді нас приймуть? Запропонувало руденьке. Давай спробуємо, з надією погодилося біленьке. Першими на подвір'ї вони зустріли курей. Кут, кут, куди ви лізете? Сварливо закуткудакала стара курка квочка. Ми хочемо бути курчатами. Дивіться. Кошенята стали на лапки, зігнули спинки і почали бігати колом, високо піднімаючи лапи. Кут, кут, кудах! Це що за сміх? Де ваші дзьобики? Де жовте пір'ячко? Знову закуткудакала квочка. Е, е, не мяу. Але ми можемо шукати зернятка, як ви. Кошенята нахилилися до землі, понюхали зерно, спробували клюнути, але замість цього чхнули.
Це ж пилюка, як ви це їсте? Ха-ха-ха! От сміхота! Ні, курчатами вам не стати, сміялися кури. Маленькі кошенята від сорому дременули до гусей. Не вийшло з курми, може, гуси нас приймуть, сподівалися малюки. Вони підійшли до корита, де купалися важливі гуси. Ха-ха-ха! Хто це тут? Загомоніли гуси. Ми тепер теж гуси, гляньте, вигукнуло біле кошеня. Кошенята витягнули шиї, розставили лапки і спробували перевальцем походжати, як гуси. Ха-ха-ха! Ну, добре. А шипіти вмієте? Сміялися гуси. Пш, щ, засичали кошенята. Та це більше на змій схоже, ніж на гу-гу-гусей, розсміялися пернаті. Тоді кошенята залізли у воду, щоб плавати, як справжні гуси. Але і тут у них нічого не вийшло. Вони з усіх сил махали лапками, але бризки їх лише дратували. І вони швиденько вистрибнули з води. Мокро, бррр, холодно, це жахливо. Як ви це терпите? Бррр. Струшуючи воду з шерсті, казали вони. Ха-ха-ха, та ви не гуси, ви справжні коти, знову засміялися гуси. Але кошенята не здавалися, вони пішли до індика. Гаразд, не вийшло з гусьми, зате індик може нас прийняти. Ходімо. Кошенята підійшли до індика, який важливо походжав по подвір'ю. Глуп-глуп-глуп. Хто це тут? Запитав він. Ми тепер індики, мовили кошенята і надули щічки. Вони намагалися поважно ходити, як індик, а потім навіть розпушили свої хвостики. Глиб, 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 ой, не можу, хо-хо-хой, сміхота, у вас навіть червоних сережок нема, засміявся індик. Але мяу, ми можемо говорити, як ви. Гляв, няв, Няу! Спробували розмовляти, як індик кошенята, але і тут в них нічого не виходило. Це зовсім не глуп-глуп, а якась м'якавка, образився індик. Кошенята сумно опустили хвостики. Вони пішли до клуні, сіли на соломі і засумували. Нікого нам не обдурити. Ми не кури, не гуси, не індики. Ми просто кошенята. Гав-гав! А навіщо вам ставати кимось іншим? Почувся голос Бровка. Собака весело стрибнув поруч і лизнув кошенят у носики. Будьте собою! Згодом усі зрозуміють, які ви чудові друзі. Гайда, наввипередки, вуф! Доганяйте! Гукнув Бровко, і кошенята, забувши про невдачі, побігли за ним. Та раптом на подвір'ї здійнявся ґвалт. Кут, кут, куда? Лихо, моє курчатко загубилося! Несамовито квоктала стара квочка. Кошенята стрепенулися. Давай знайдем його, вигукнуло біле до рудого. Точно, у нас же чудовий нюх, додало руденьке. Малюки стали рознюхувати все довкола. Вони оббігли подвір'я, зазирнули під віз, заглянули в дровітню, але курчатка ніде не було. Де ж ти сховалося? Прошепотіло біленьке кошеня. Раптом воно зупинилося, насторожило вушка і прислухалося. Пі-пі-пі. Зовсім тихенько почулося з кущів біля паркана. Кошенята кинулися туди, розгорнули лапками листя і побачили маленьке жовтеньке курча, яке застрягло між гілочками. Ой, бідолашне, ми тебе врятуємо, мовило руде кошеня. Обережно кінчиками лапок кошенята звільнили курча з гілочок і винесли його на середину двору. Пі-пі-пі, мамочко, я тут! Побачивши маму, запищало курча. Квочка, побачивши малюка, кинулася до нього і розчулено квоктала. Ой, мої хороші, ви справжні рятівники, тепер я вам довіряю. Кури закивали головами і погодилися. Кошенята заслуговують на подяку.
Наступного дня кошенята сиділи біля ставка, спостерігаючи за гусьми. Га-га-га, ви все одно не гуси, насміхалися птахи, хлюпаючи у воді. Але раптом одна гуска заметушилася. Га-га, де моє гусеня? Всі знову почали шукати. Гуси бігали по березі ставу, розмахували крилами, кричали, але гусеняти ніде не було. А що, як воно теж забрело у високу траву? Припустило руде кошеня. Давай перевіримо, ми ж найспритніші. Кошенята кинулися в густі зарості трави, уважно вдивляючись між стебел. Вони вміли ходити тихо, як справжні мисливці. Сю, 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 раптом почувся тихий писк. І ось вони побачили маленьке гусеня, яке заплуталося у високій траві і не могло вибратися. Ой, воно застрягло, занепокоїлося біле кошеня. Гусеня безпорадно махало крильцями, заплутавшись лапкою у високій траві. Не бійся, ми тобі допоможемо, заспокоювало його руде кошеня. Малюки обережно перегризли кілька стеблинок і лапками розсунули густу траву. Сю, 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 сю. Гусеня боязко поглянуло на них. Ну ж бо, виходь, лагідно підштовхнули його кошенята. Гусеня вибралося на свободу, радісно замахало крильцями і помчало до своєї мами. Га-га-га, моє малятко знайшлося, радісно закричала гуска. Всі гуси обступили кошенят. Га-га-га, ви його врятували, ви чудові друзі. Індик теж підійшов і глибоко задумався. Грм, глуб, глуб, глуб. Ну що ж, може, ви і не індики, але важливість у вас є. Кошенята усміхнулися. Тепер усі мешканці подвір'я зрозуміли, кошенята чудові, навіть якщо не схожі на них. Кут-кут-кудах, оце так друзі, раділи кури. Га-га-га, без вас було б нудно, підтримали їх гуси.
Може, ви й не індики, але важливість у вас є. Вов! А я ж казав, будьте собою, радісно замахав хвостиком Бровко. І відтоді кошенята більше ніколи не намагалися бути кимось іншим. Адже найкраще бути собою. Бо дружба народжується не від того, ким ти хочеш здаватися, а від добрих справ і щирого серця.